Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio21.com, і ми продовжуємо тему модального need, або точніше need із запереченням. А need із запереченням – це, власне, відсутність необхідності, або absence of necessity. Себто в нас буде комбінація need not і всі варіації на тему. Тут насправді все дуже просто. Варто лише пам'ятати, що в нас може бути need not або needn't. В нас також може бути don't have to, тому що ми пам'ятаємо з першої частини, що have to дуже часто дублює need. І тут він теж його дублює. Ну і ще може бути don't need, але тут need уже не модальний, а смисловий. Крім цього, може бути ще didn't need to, далі didn't have to, і ще може бути ось така штука needn't have done. Або, інакше кажучи, needn't плюс perfect infinitive. І ось вся ця строката компанія буде показувати нам відсутність необхідності в різних часах, за різних умов і з різними нюансами, будемо так говорити. Чому так тут всього багато? Ну, насамперед, тому що відсутність необхідності в різних часах по-різному буде висловлюватися. Якщо ми тут бачимо don't, ясно, що це теперішній час і майбутній. Якщо ми тут бачимо didn't, ясно, що це минулий. Ну і це таємниче needn't have щось там, ну це, напевно, теж минулий, а може і ні. Отже, розпишемо собі таблицю. Якщо в нас йдеться про теперішній час або про майбутній, коли ми маємо справу з модальними дієсловами, дуже часто теперішній і майбутній – це практично те саме. Тут ми будемо мати перше модальний need, і це, власне, буде виглядати як need not. Приміром, I needn't do this. Себто в мене немає потреби, мені не потрібно це робити. Причому це може стосуватися як зараз, так і завтра, наприклад. Далі може бути need смислове. І це абсолютно все буде те саме, але вже з допоміжним дієсловом don't, ну або doesn't, залежно від ситуації. І далі need. Ну і наше речення може виглядати ось так. I don't need to do it. Слід пам'ятати, що коли need смислове, ми маємо поставити повний інфінітив. І ось моє don't need, і ось повний інфінітив. Ну, а тут у нас bare infinitive. І далі, якщо ми не хочемо need взагалі вживати, є ще один варіант, так би мовити, об'їхати. Це have to. Ну, have to хоч і модальний, але тим не менше йому теж доводиться використовувати допоміжне дієслово don't або doesn't. Далі have to, або, скажімо, напишемо так.
Have і повний інфінітив. Бо to це насамперед відноситься до повного інфінітиву. І моє речення буде мати таку форму. I don't have to do it. Що використовувати? Ну, що більше подобається, то і використовуємо. Вони за смислом абсолютно однакові. Тепер щодо минулого часу. І тут у нас будуть нюанси, тому що минулий час з відсутністю необхідності буває різний. Ми бачимо, що тут didn't може бути і теж може бути need, але вже смислове. А модальне need може бути от в такому виді. Past буде трошки складніший. Він буде фактично розпадатися на дві групи. І в першому варіанті в нас не буде модального need, а буде тільки смисловий. І це буде, власне, didn't, і далі need, і далі full infinitive. І якщо ми візьмемо речення, це буде приблизно так. I didn't need to do it. І розуміти це буде треба так. Мені не треба цього робити. І тут дуже важливо розуміти, що коли я кажу таке, я не знаю, чи я справді робила це, чи ні. Но потреби не було. Зараз побачимо, чому це так важливо. І та сама картина буде з didn't have to. Себто I didn't have to to do it. Ось, що ми маємо з need, і ось, що ми маємо з have to. Одне до одного, майже все те саме. І значення теж буде те саме. Так само, як вище щодо майбутнього і теперішнього, всюди значення було однакове. І це якщо у нас смислове need або have to. І залишається в нас остання комбінація, це need з перфектом. І от тут починається цікаво. Тому що need з перфектом, себто коли в мене комбінація need, далі not, а далі perfect infinitive. І в цьому випадку смислові дієслова взагалі, як і have to, не будуть використовуватися. І моє речення буде виглядати ось так. I needn't have done it. Але найцікавіший тут буде переклад. Ось наша структура, ось perfect, ось need not. А у перекладі це буде так. Мені не треба було цього робити, але я зробила. На відміну від попереднього, де мені не треба було робити і невідомо, чи я це робила, чи не робила, себто в нас просто констатація факту відсутності потреби. Коли ми ставимо need з перфектом, ми автоматично цим показуємо, що людина зробила щось в минулому, але при цьому цього робити не було потреби. Це не означає, що це було заборонено. Це не означає, що це було неможливо. Це нічого, в принципі, не означає, крім того, що не треба було робити, я не була повинна це робити, але я це зробила. І оце дуже важливо. Себто нам достатньо поставити певну форму модального дієслова, певну форму інфінітива, і ми отримуємо, ну, можна сказати, цілу фразу, цілий посил без додаткових слів. Ось така виходить схема. Це вже була друга частина про need. Якщо ви не дивилися першу, посилання буде в описі відео.
Скріншоти також в описі відео посилання. Я обов'язково зроблю на це вправи. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.